Вітаю! Мене звати Maryna Davidovych і ви на каналі Simple та Glamour.
Тема цього випуску – Хроніки Різдва. Прогуляємося різдвяним ярмарком. Піднімемося на вежу.
Чим тобі не пригода, от скажи так, піднятися на 14-й поверх?
Також буде багато смаколиків та солодощів. Скуштуємо сніданок без глютену. Познайомилися з волонтерами Львівської благодійної організації «Загін небайдужих». Купую і прикрашаю різдвяну ялинку.
Тож залишайтеся з нами, буде цікаво.
Їдемо до центру. Я вирішила поповнити свою колекцію різдвяних кухлів, а ще купити солодощів і пошукати подарунки. Місто вже готується до різдвяних свят, прикрашають вулиці та пасажі ліхтариками, а також ялинки. Неможливо пройти повз цих гарних тістечок. Куди не глянь, всюди присутній різдвяний вайб та настрій.
Ми трохи прогулялися містом і раптом побачили намет з українською символікою. Звісно ж, підійшли, поцікавилися.
Можна?
Всім привіт!
Там хлопці продавали ці милі іграшки, а також прикраси та сувеніри. Виручені кошти від продажу вони віддають Львівському благодійному фонду «Загін небайдужих».
В даний момент в Мюнхені проводимо акцію підтримки діток, які постраждали внаслідок війни в Україні.
А також цей фонд допомагає пораненим бійцям. Контакт та посилання на соціальні мережі цього фонду залишу в описі під цим відео.
Як тобі цей котик?
5, 7, 10, тобто.
Оце такий, скільки буде?
Ну, 7, 10, скільки мають можливість.
Оце жовтий.
Друзі, будь ласка, не будьте байдужими, приєднуйтесь до підтримки благодійних акцій.
Дякую вам, гарного дня. До побачення.
Я вирішила продовжити пошуки кухлика, і ми вирушили до торгового центру. Різдвяний вайб наздогнав нас і тут.
Які прянички. Ось ще такі класні. Панчохи різдвяні.
Нарешті я знайшла крамничку, просто завалену різдвяним декором. Ось саме таку я й шукала. Тільки подивіться, скільки тут всього цікавого.
Я трохи розгубилася, побачивши кількість кухлів. Які вони всі милі, навіть не знаю, які з них вибрати. Все ж таки я вибрала кухоль, пізніше покажу який. А ще купила солодощів і кілька різдвяних речей для декору. Вирішила скуштувати сніданок без глютену. Якщо хто не знає, глютен – це рослинний білок, діє як клей, з'єднуючи компоненти тіста. Може, хтось вже пробував випічку без глютену. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи було вам смачно чи ні. Я ж, звичайно, поділюся своїми враженнями. Якщо чесно, мені сподобалося. Хлібчики та круасан були дуже смачні.
А потім ми вирушили на різдвяний ярмарок. Я обожнюю різдвяні ярмарки. Вони завжди такі затишні та казкові, і в повітрі вітає смачний запах прянощів і солодощів. Обов'язкова фотосесія. Зроблю фото на обкладинку цього відео. А потім захотілося скуштувати чогось смачненького різдвяного. Ая понч – це теплий зимовий напій. Готується з яєчних жовтків, цукру, білого вина, ванілі, кориці та гвоздики, а також міцний чай для розведення.
А ще взяли із собою фрукти в шоколаді та глазурі. Вам з яким шоколадом? З молочним, будь ласка.
Vollmilch. Und Apfel.
А ще яблучко. Будь ласка, 11 євро. А потім у мене виникла ідея піднятися на гору цієї вежі. Вхідний квиток коштує 5 євро з дорослого. Піднятися треба було вузькими сходами аж на 14-й поверх. Церква Святого Петра – найстаріший католицький храм Мюнхена. Його будівництво розпочалося у XI столітті. Його 91-метрова вежа відома в народі як Альте Петер – Старина Петро, і є візитною карткою міста.
Тут лава є. Хоч посидь, відпочинь. Сьомий поверх. Коротше, не закінчуються сходи. Ось 10-й поверх. Вже останній поверх. 14-й.
І ось нарешті ми на вежі.
Сходження було непросте, по вузеньких дерев'яних сходах, але ви тільки подивіться на цей чудовий вид на місто. А вже ж воно того варте. На вежу ратуші ми вже піднімалися. Посилання на це відео «Прогулянка Мюнхеном» залишу в описі, хто хоче, може подивитися. А ось зараз я хотіла подивитися на ярмарок згори.
Коротше, спускатися вниз веселіше, ніж підніматися вгору. Якось швидше проходить цей процес. Чим тобі не пригода, от скажи так, піднятися на гору, на 14-й поверх. Віконце.
Йдемо на Віктуалієнмаркт за ялинкою. Цього року я вирішила вибрати маленьку ялинку, таку собі міні.
Після довгих пошуків нарешті ця крихітка їде з нами додому. Дістаю свій різдвяний мотлох, що накопичився за багато років. Колекція моїх кухлів. А це мій новенький кухлик. Для маленької ялинки вибираю маленькі іграшки.
А ось і наша красуня з рожевими кульками. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь на мій канал. З прийдешнім вас Різдвом, дорогі друзі!
Ось випав перший сніг.